Всім привіт! Сьогодні поговоримо про мінерали, які дуже складно знайти на нашій планеті. Більшість з них відносяться до категорії дорогоцінне каміння. Як відомо, все, що обмежено в кількості, представляє для людини особливий інтерес. Радість володіння унікальною річчю, рідкісним мінералом не можна порівняти ні з чим. Саме тому вони такі дорогі і бажані в усьому світі. Тож давайте дізнаємося, які мінерали вважаються найрідкіснішими на планеті. Вперед! П'яте місце – бенітоїт. Цей красивий яскраво-синій камінь виявлено лише у Каліфорнії, у графстві Сан-Беніто. У мінералу висока, майже алмазна дисперсія, а також флюоресценція біло-синього кольору. Незважаючи на рідкість, камінь іноді тішить своїм розміром. Так, найбільший кристал бентоїту важить п'ятнадцять і чотири карати. Вартість ограненого бентоїту дрібного розміру сягає чотири тисячі доларів за карат. Четверте місце – єрємєєвіт. Камінь практично безбарвний або з легким блакитним або жовтуватим кольором. Перший раз його знайшли в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Це сталося в африканській пустелі, та й на зараз ювелірні єремієвіти знаходять лише в Намібії. Їх видобувають у мізерно малій кількості – один-три камені на рік, ось чому їх вартість доходить до двадцяти тисяч доларів за карат. Третє місце – пейніт. Цей мінерал названий на честь гемолога Артура Пейна. Навіть колись був занесений до книги рекордів Гіннеса як найрідкісніший камінь, і це не дивно, адже на даний момент світові відомі лише про вісімнадцять зразків пейніту ювелірної якості. Усього ж пейнітів різної якості налічується триста тридцять штук, червоних лише три, а найважчий два з половиною карати. Його ціна двісті сорок тисяч євро за один грам. Друге місце – грандідьєрит. Дорогоцінний камінь блакитно-зеленого забарвлення виявили нещодавно на Мадагаскарі та Шрі-Ланці. Цей мінерал має яскраво виражений трихроїзм, біло-зелено-блакитний, і названий на честь вченого Грандідьє, який відкопав камінь. На даний момент гемології відомо всього вісім грандід'єритів. Перше місце – кіавтуїт. На сьогодні відомий лише один кристал цього мінералу, який виявили у М'янмі. Його знайшов мисливець за сапфірами у руслі одного джерела. Це невеликий мінерал вагою один і шість карат, який є темно-жовто-гарячим дорогоцінним каменем. Щільність кіавтуїту більше ніж у вісім разів перевищує щільність води і вдвічі більша за щільність рубінів, які він злегка нагадує. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.